Коли ми говоримо про стосунки між особистісні, да, тобто чоловік-жінка, то тут уже йде якби заздалегідь запасені такі заготовочки, да, тобто професійні заготовочки, які застосовують по відношенню до обраної жертви. На початковому етапі взаємодії, наприклад, із вами, що будуть робити маніпулятори? Вони будуть в словесній формі поступово потрохи продавлювати ваші особистісні кордони, тобто вас тестувати, наскільки ви спроможні витримати ті чи інші ситуації, так? Наскільки ви сприймаєте інформацію, яку він подає, чи вступаєте ви в конфлікт, наприклад, коли ви відстоюєте свої потреби, чи ви повністю погоджуєтеся із тою думкою, з якою з вами діляться, чи є у вас якісь заперечення. Тобто от саме перший такий момент впливу на вас – це продавлювання і тестування. Ну, чи ви одразу виставите такого товариша за двері, думати, аналізувати, може, я щось неправильно розумію, може, там ще там щось. Тобто, насправді, у нас тіло дуже гарно реагує на такі речі, коли перед нами людина, яка несе нам загрозу, так уже природою закладено, тіло наше реагує, да? Тобто або ти біжиш, або ти стоїш, або ти завмираєш. Крім того, є ще такий момент, коли ми відчуваємо, да, тобто при зустрічі з небезпекою в нас все-таки випрацьовується адреналін. Тобто це не тривога, там не можна його спутати із тривогою. Тобто адреналін, коли ми відчуваємо, що він от у нас є, це говорить про те, що на нашій території знаходиться людина, яка може нам якусь завдати шкоду. І ми це відчуваємо на рівні фізики. І дуже важливо в комунікації з людьми прислухатися до свого тіла.